Володимир Зеленський у Брюсселі заявив про те, що Україна демократична держава, і ми не маємо права заганяти ціпками наших громадян на війну.
Ми демократична держава, і ми повинні розвиватися. І ми захищаємо. Ми не можемо показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава, тому що це парадокс. Ми воюємо за цінності європейські, і ми хочемо бути членом Європейського Союзу.
Тобто це було адресовано саме оцім співробітникам територіальних центрів комплектування, військовим та поліцейським, які виловлюють громадян України та виписують їм повістки на вулицях. А я можу ще наголосити про те, що нещодавно був прийнятий порядок, затверджений постановою номер 1487, де чітко прописано, яким чином і хто саме право має на вручення повістки. При цьому поліція, військові та навіть співробітники територіальних центрів комплектування не мають права видавати повістки і вручати їх громадянам України, навіть у приміщенні територіальних центрів комплектування, не кажучи вже про вулицю. Тому я призиваю всіх співробітників цих установ просто виконувати закон і порядок. І про це каже саме президент України Володимир Зеленський. Виконуйте закони і виконуйте вказівки президента. А якщо у вас виникають проблеми, вам потрібна юридична консультація чи допомога з цих питань, то ви завжди можете звернутися до мене.